Шановні вступники, у цьому відео розглянемо, як подати заяви на фахове вступне випробування та співбесіду з іноземної мови замість ЄВІ для вступу до магістратури Українського державного університету залізничного транспорту по диплому спеціаліста або магістра. Подача заяв здійснюється через особистий електронний кабінет вступника. Як зареєструвати особистий електронний кабінет вступника, ви можете дізнатися, переглянувши відеоінструкцію, розміщену на сайті університету. Після реєстрації та входу до особистого електронного кабінету вступника необхідно перейти за посиланням «Реєстрація на вступне випробування». В правому верхньому куті необхідно натиснути на кнопку «Активні дії» і обрати пункт «Додати». В полі «Заклад освіти» для швидкого пошуку достатньо ввести перші три літери від слова «залізничного» і обрати Український державний університет залізничного транспорту. В полі «Освітній ступінь» обираєте «Магістр». В полі «Вступ на основі» обираєте «Магістр», навіть якщо у вас диплом спеціаліста. В полі «Форма здобуття освіти» обираєте «Денна» або «Заочна». А також обираєте спеціальність, на яку плануєте вступ, наприклад, джей сім. Натискаєте кнопку «Пошук». Нижче з'явиться перелік випробувань, які були знайдені за вашим запитом. В таблиці з переліком оберіть фахове випробування. Після цього стане активною кнопка «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Натискаєте її. З'явиться діалогове вікно з вибором дати та часу проведення випробувань. Потрібно обрати одну із запропонованих дат. Для остаточного вибору дати фахового випробування натисніть кнопку «Обрати» та за необхідності «Підтвердити». Також вам потрібно зареєструватися на співбесіду з іноземної мови замість ЄВІ. При цьому обрати ту ж дату, яку ви обрали при реєстрації на фахове випробування. Якщо ви виконали все правильно, то при повторному натисканні кнопки «Реєстрація на вступне випробування» у вас з'явиться перелік поданих заяв. Переконайтеся в правильності вибору дати та часу проведення фахового випробування та співбесіди. Вітаємо! Ви успішно зареєструвались на фахове вступне випробування та співбесіду з іноземної мови замість ЄВІ.